Кафедра природничих дисциплін, фізичної культури та трудового навчання об'єднує розумних, творчих, досвідчених педагогів, які відкривають учням світ природи Землі, навчають зберігати її багатства, турбуватись про власне здоров'я і фізичний розвиток, втілювати у життя креативні ідеї. Члени кафедри проводять активну методичну роботу з колегами. Під керівництвом Бугаєнко Наталії Василівни у гімназії працює школа професійної компетентності, на засіданнях якої вчителі знайомляться з новими педагогічними технологіями, методичними прийомами і засобами, які дозволяють урізноманітнити і вдосконалити освітній процес. Боброва Тетяна Володимирівна є натхненником і керівником творчої лабораторії інновації. Робота даної педагогічної лабораторії спрямована на розширення арсеналу методів, засобів, форм організації освітнього процесу вчителів гімназії з метою досягнення якісної освіти гімназистів. Впродовж багатьох років Тетяна Володимирівна є незмінним ведучим аукціону методичних ідей, який дозволяє як молодим, так і досвідченим педагогам презентувати свої педагогічні знахідки, цікаві ідеї проведення уроків та позаурочних заходів. Сучасна школа має готувати учнів до життя у високотехнологічному світі. Саме тому STEM-освіта є актуальним напрямком у роботі педагогів кафедри. Ідейним наставником впровадження STEM-освіти у гімназії є Крсек Алла Геннадіївна, яка кілька років поспіль організовує наукові пікніки для учнів старших класів та початкової школи, здійснює з учнями дослідницькі проекти, широко використовує метод моделювання. Творчі проекти, які дозволяють об'єднати гімназистів різного віку, навчають їх працювати у команді, формують їх духовність та національну самосвідомість, є візитівкою Богун Ірини Анатоліївни. Її досвід та креативний підхід до уроків трудового навчання дозволяє відкрити приховані таланти дітей, створює затишну атмосферу у гімназії, залишає незабутні враження про гімназійні свята і заходи.
Нестандартний підхід до формування здорового способу життя гімназистів у педагогічному доробку Кравчук Тетяни Миколаївни реалізується під час проведення Дня здоров'я і Дня цивільного захисту, виступів лекторських груп, на засідання гуртка «Школа здоров'я» та пізнавальних квестах. Популяризація спорту, турбота про фізичний розвиток вихованців – основне завдання вчителів фізичної культури Лук'янчук Світлани Віталіївни, Глєбової Марії Олексіївни та Федорук Ірини Євгенівни. Веселі старти, козацькі забави, Олімпійський тиждень, змагання і конкурси з різних видів спорту формують командний дух та навчають гімназистів з честю сприймати перемоги і поразки. Спільна праця, підтримка, постійне вдосконалення професійних та ключових компетентностей створюють надійний фундамент для успішної діяльності кафедри і досягнення якісної освіти гімназистів. Турбота про фізичний розвиток гімназистів спонукає вчителів фізкультури до пошуку нестандартних форм і методів роботи. В цьому допомагають спільні зустрічі з колегами та самоосвіта. Наполеглива праця вчителів та учнів увінчується перемогами команд гімназії у міських спортивних конкурсах та змаганнях. Формування основних трудових умінь і навичок, якими людина користується протягом усього життя, а саме робота з папером, нитками, тканиною, природними матеріалами, формування навичок самообслуговування здійснюється на уроках трудового навчання. Ознайомлення учнів з основами сучасного виробництва та вивчення традиційних українських технологій розширює їх кругозір та формує проектну технологічну компетентність. У процесі створення образу, реалізації проекту у дітей формуються спостережливість, просторова уява, дрібна моторика, естетичне сприйняття, художній смак та творчі здібності. Спільна комунікація і робота над проектами згуртовує дітей, створює комфортні умови для всебічного розвитку особистості. Естетичному вихованню і фізичному розвиткові дітей також сприяють уроки хореографії, які розвивають почуття ритму, координацію рухів, танцювальну виразність. Поєднання традиційних та інноваційних форм вивчення біології сприяє формуванню інтересу здобувачів освіти до пізнання природи Землі, різноманітності живих організмів, особливостей функціонування власного організму та загальних законів існування Всесвіту.
Знання і навички, отримані учнями на уроках біології та основ здоров'я, забезпечують формування здоров'язбережувальної компетентності та дотримання правил безпеки життєдіяльності гімназистів. Виховання цінностного ставлення до життя і здоров'я людини сприяє всебічному розвитку дітей. Сучасні інтерактивні засоби навчання, технології доповненої реальності та створені вчителем відеоконтент дозволяють захопити учнів вивченням планети Земля, її багатств та ресурсів. Цікавий і захоплюючий світ речовин, їх перетворення, можливості науки у забезпеченні людства сировиною та енергією для виробництва розкриваються гімназистам на уроках хімії. Обмін досвідом з колегами під час засідань кафедри як у традиційному, так і дистанційному форматах дозволяють сформувати стратегію освітнього процесу, підібрати найефективніші методи і засоби для проведення ефективних уроків та досягнення якісного навчання. Активна участь вчителів кафедри у різних формах методичної роботи у гімназії, а саме майстер-класах, методичних діалогах, творчих лабораторіях, педрадах, дає можливість постійного професійного розвитку, опанування інноваційними технологіями освітнього процесу, сучасними інформаційно-цифровими технологіями, долаючи виклики часу. Активна методична робота кафедри природничих дисциплін сприяє розвитку, вдосконаленню і підвищенню професійної майстерності та психологічної підготовки, активізації творчого потенціалу та здатності до швидкої адаптації в умовах, що постійно змінюються. Вчителі кафедри природничих дисциплін за звітний період брали активну участь у міських методичних заходах, а також організовували і проводили міські методичні семінари вчителів хімії та основ здоров'я, вчителів біології і географії, брали участь у семінарі педагогів-організаторів. Крсак Алла Геннадіївна провела онлайн-конференцію для колег, організовану Житомирським університетом імені Івана Франка на тему «Методика проведення STEM-екскурсій».
Звітний період вчителі кафедри представили на педагогічну виставку «Освіта Житомирщини» практичні та навчально-методичні посібники, практикум з географії, посібник Богун Ірини Анатоліївни «Розвиток інформаційно-цифрової компетентності здобувачів освіти на уроках трудового навчання» був відзначений дипломом другого ступеня на обласному. Вчителі кафедри постійно підвищують свою професійну компетентність, беруть участь у відеоконференціях, діалогових платформах, вебінарах, проходять онлайн-курси на освітніх інтернет-платформах «Наурок», «Всеосвіта», «Едера», «Прометеус». Опановують інформаційно-цифрові навички на онлайн-платформі «Дія. Цифрова освіта». Педагоги поширюють свій досвід викладання серед колег на освітніх сайтах. Боброва Тетяна Володимирівна та Кравчук Тетяна Миколаївна мають золоті грамоти від освітньої платформи «Всеосвіта» за популяризацію власного досвіду. Здобутки вчителів гідно оцінюються адміністрацією гімназії, управлінням освіти Бердичівської міської ради та Житомирської обласної ради, а також Міністерством освіти. Найвища нагорода для вчителя – це успіхи його учнів. Щороку гімназисти завойовують призові місця у предметних олімпіадах, конкурсі МАН, спортивних та мистецьких конкурсах. Високий професіоналізм, тісна співпраця на засадах партнерства та індивідуальний підхід до кожного учня забезпечують шлях до вершин розвитку.